Шановні колеги, хочу вам трошки більше розповісти про якість. Якість – це основа будь-якої продажі і будь-якого успіху, і, зокрема, у виготовленні продуктів харчування і такої олії з волоського горіха. Ось ми отримали протокол випробовувань харчової продукції у державному підприємстві Всеукраїнський державний науково-виробничий центр стандартизації, метрології, сертифікації та захисту прав споживачів. Лабораторія є акредитованою, бачите, за міжнародними вимогами. І Національне агентство з акредитації засвідчило. І саме цікаве – це багато сторінок змісту. Те, що є прерогативою, є основним у цьому продукті, це калій, кальцій, мікроелементи, кобальт, магній, марганець, натрій, селен, фосфор, мідь, цинк, залізо. І найважливіше – це міристинова кислота, пальмітинова кислота, <clears throat> пальмітолеїнова кислота, стеаринова, олеїнова, лінолева, арахінова, ейкозенова і масова частка насичених жирних кислот, масова частка мононенасичених і масова частка поліненасичених жирних кислот. Традиційно також для олії волоського горіха, і ми також зробили це омега-3 і омега-6. Отже, така велика кількість зразків, яку ми зробили, засвідчує, що олія волоського горіха є корисним продуктом харчування і можна використовувати як і засіб лікувальний. Адже тут багато різних елементів і кислот омега-3, омега-6, які є корисними для людей різних вікових груп. Користуйтесь, споживайте і будьте здорові!